У цьому відео я покажу, як приготувати ось такий пухкий та ніжний бісквіт без розпушувача. Привіт! Ви на каналі Тьотя Я Готую. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком та коментарем. А ми починаємо. Для пишного бісквіту нам знадобиться 6 яєць, які будемо взбивати з дрібкою солі приблизно 6-8 хвилин, допоки яйця не збільшаться в об'ємі та не стануть світлими. Якщо у вас не дуже потужний міксер, на цьому етапі бажано спершу збити білки, а далі додати жовтки, адже від цього залежить пишність бісквіту. Коли яйця добре взбилися, всипаємо цукор та ставимо взбиватися, допоки маса не стане стійкою та не буде розпливатись, ось як на відео. Далі додаємо борошно, ваніль або ванільний цукор та, якщо потрібно, кокосову стружку. Я буду готувати торт Raffaello, тому вона мені потрібна в рецепті. Також до тіста вливаю 3 столових ложки гарячої води та 3 столових ложки олії. Тут мені вирішила мама трохи допомогти та помішати. Після того, як додала усі інгредієнти, я акуратно лопаткою перемішую, повільно знизу вверх, щоб маса не осіла. Я використовую ось таку силіконову формочку та бортики діаметром 18 см. Я буду випікати у мультиварці, але також температуру та час для духовки я вкажу в описі під відео. Якщо ви будете пекти у духовці, тоді обов'язково накрийте тісто фольгою або пергаментом та поруч покладіть тарілку із водою. Мені більше подобається випікати у мультиварці. Але для цього є один нюанс, потрібно покласти під кришку мультиварки пергамент, щоб уся волога з кришки не капала на бісквіт. Ставлю на режим випікання та виставляю на 1 годину 35 хвилин. Після мультиварки бісквіт виходить рівненьким та не потрібно відрізати вершечок. Даємо бісквіту охолонути та виймаємо з форми. Просто погляньте, який гарний та пишний бісквіт у нас вийшов. Я вже буду використовувати його для свого наступного відео, щоб приготувати ось такий гарний та смачнющий справжній торт Raffaello. Тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити новий рецепт. Обіймаю та до нових зустрічей!